Добрий день. Слава Україні!
Героям.
Героям слава.
Я звертав, хочу звернутися до українців, які не по паспорту українці, а по духу. Сьогодні ми знаходимося біля могили нашого товариша, який в чотирнадцятому році пішов боронити нашу країну добровольцем, був в Донецькому аеропорту, пройшов багато випробувань і в, в одному із переривів він влаштувався на роботу в рибний патруль. Це єдина людина, яку я знаю, що чесна, порядна. Він на своєму автомобілі, на своєму бензині, скільки, скільки він врятував риби від незаконного вилову. Після повномасштабного вторгнення він пішов боронити нашу країну від ворогів. Він е, був командиром підрозділу е, і, і все.
Да. І загинув, загинув, захищає нашу країну. Загинув, захищає дітей наших, захищає наших внуків, правнуків.
Тут аби ще. Можна, так? Да? Він загинув, захищаючи наших, нашу землю, наших батьків, дітей від, від навали ворога. Вічна пам'ять.
Да, дякуємо тобі, Григорич. Справжній чоловік був. Добра людина.
Я розповім ще один про його випадок, такий, який, ну, не можу я забути. Ми поїхали на Кам'янку, е, проїхати по річці, подивитися. Е, там завжди у нас були браконьєри, які все життя жили тільки тим, що е, продавали рибу. Е, і е, проходячи повз лінію берега, побачили, почули писк собаки. Що ж там таке? Григорій зразу ж, а там як стежечка така. Він пішов, а там петлі, не петлі, а капкани оті, що проходні. Я їх вперше в житті бачу. Це така рамка, яка ж, коли живе щось, а це вони ставили на видру краснокнижну, я, я так розумію. Вони дуже дорогі, ці е, Капкани. У нас в Україні їх і не роблять, їх в Росії, там, в Сибірі десь. Этот. І собака, е, этот, от, але ж вона не може, але вона не підпускає до себе. І ж воно е, плаче, скавчить, але ж, але ж і підпускати не це. І ми з Григоричем, не маючи в руках нічого, він не побоявся. Настільки от він любив, все, все, все любив. От. Він свою собачку, я їду на роботу, він в п'ять ранку, він е, в любу погоду, в дощ. Собачка кусала за руки, ну, вона ж, і Григорич не этот, і звільнив. Ну, я йому е, допомагав, е, тримав, а він, він этот, тот. Ви знаєте, який він щасливий, ми сіли в машину, для його ця, ну, справа була, ну, настільки честі, наскільки це він від того, що він спас життя цій тварині, от про, це чужа собака, це, то, то, це просто говорить, яка в його душа.
Про людяність, да, чоловіка.
Так.
Да.
Ну що добавить? Краще, краще люди йдуть. Краще. Краще люди на передку. Краще люди гинуть. Це цвіт нації, цвіт нації. Це ті люди, які хочуть, щоб наша країна стала кращою, щоб наші діти жили у злагоді, добробуту, хочуть змінити щось в цій країні. А у нас, виходить, вороги і зовнішні, і внутрішні не дають цього. Хтось захищає, чиїсь батьки гинуть, діти чиїсь гинуть. А тут як крали, так і крадуть. Ні, щоб допомагати, щоб не було таких жертв. Щоб не було, щоб не гинули наші брати, наші батьки, наші діти, щоб не гинули там. Допомагати усім треба. Не зупиняться. А то в початку війни всі допомагали, зараз руки попускали. Нельзя попускати руки. Нельзя. Треба допомагати. Допомагати і підтримувати їх. Всіяко підтримувати.
Да, мы благодарны Григоричу, конечно. Как говорят, вечная, вечная память ему.
Да, наверное, за все, за все время, сколько мы занимаемся, это лучший был инспектор.
Сколько, сколько, да, да, сколько труда.
Такой, что без проблем в любое время дня и ночи, без, без, безотказно.
Да, да.
Приезжал.
Решительный, принципиальный такой молодец был, конечно, деятельный.
Молодец.
Даже насколько вот мы такие в отношении рейдов, <laughs> как говорится, ну, перебор бывает. Ездим в день по три раза на вызовы бывало.
Ну, Григорьевич даже нас уже под, подзамучивал. Ну что, давайте на рейд, давайте на рейд. Парень, конечно, был очень трудолюбивый, серьезный, честный, порядочный.
Ні, ніколи не сидів без е, справи. Завжди він був чим зайнятий.
Да, активный дядька.
Да.
Завжди.
Выражаем соболезнования от нашего общества «Опорд» э, родственникам, близким Григорича, жене, сыну его.
Да, царство небесное.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. І от моя душа складай зброю вниз. Невже так і вона так хоче теплих слів? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.